У Бурштинському навчально-виховному комплексі часто проводяться різні цікаві заходи. Вчорашній культурно-просвітницький був спрямований на формування в учнів толерантності, поваги до культури та мови. Також в цей день відбулася презентація дитячої книжки Любові Галько, яка була гостею свята. Свято було дійсно захоплюючим і радісним. У актовій залі зібралися учні перших-четвертих класів. Розпочалося воно піснею про червону калину, що є символом України. Також учні декламували відомі поетичні твори про українську солов'їну мову, що бринить, наче бандури струна.
Я українська мова. Я вдячна, друзі, вам за те, що ви мене так любите. Я славна донька України, я гідна донька батьківщини. Без вас же сили я не мала, давно б забулась і пропала. Це дякувати вам я мушу за щедру і багату душу.
Аплодували і разом співали діти з маленькою виконавицею Софійкою Бащук пісню про гарну, мов перлиночка, дівчину-україночку.
То вона, ця дівчина українка, працьовита і весела, гарна, мов перлиночка.
Сценарій свята був продуманий від початку до кінця. Видно було, що школярі до нього старанно готувалися. У цьому і є велика заслуга педагогів, які постійно знайомлять учнів зі скарбами української мови, залучають до вивчення звичаїв та обрядів рідного народу, розкривають красу і багатство рідної мови, формують культуру мовлення, розвивають акторські здібності та навички виразного мовлення і вміння самостійно складати вірші. Найкращі зразки художнього слова прозвучали того дня у переповненій дитячій аудиторії. На свято годиться запрошувати гостей, тож нею була авторка дитячої книжки журналіст Любов Галько, яка навіть і не здогадувалася про маленький сюрприз, який підготували діти. Це були сценки із казки авторки «Розумний Піпікі», яка нещодавно вийшла із друку. Її зіграли третьокласники Дмитрик Чагринський, Христинка Хом'як та Володимир Косінець. Ось одна із них – діалог маленького мишенятки із мамою.
Синку, Піпікі, де ти сьогодні був?
Я був у полі і бачив людей. У них дуже тяжка праця.
Так, робота в полі нелегка. А що ти ще там бачив?
Мурашок я бачив. Вони дуже-дуже малюсінькі і швидкі, а на своїх спинах носять величезні вантажі.
Так, бачиш, любий, усі працюють, бо для того, щоб жити, не лінуйся. А які добрі справи ти зробив?
Я таляпався в болоті, сушився під сонечком, перепробував і погриз яблука, грався з черв'ячком. А про добрі справи? А, я згадав, я згадав.
Якщо дітям було цікаво, казка вдалася, адже їхня реакція найважливіша для автора.
І коли вам це сподобалося, коли викликало у вас такі приємні хвилини прослуховування цього, коли вам було приємно чути цей уривочок із казки, я думаю, що це мені вдалося донести, так би мовити, свою думку і те, що я хотіла показати в цій казці, виразити. Тому я хотіла би, щоб ви між собою, так, коли маєте друзів, любили їх, шанували, щоб ви були добрими, були чуйними, були співчутливими, такими, як герої цієї казки.
Поспілкуватися із автором книжки завжди цікаво, тому в маленьких школярів було чимало запитань. Вони цікавилися і вибором імен героїв казки, зародженням самого сюжету, ставленням авторки до найменших чотирилапих друзів та розповідали про своїх домашніх улюбленців. Згодом маленькі актори одержали в подарунок книжечки. Свято завершилося автограф-сесією.